Грамотні фішингові листи і повідомлення, клонування голосу і діпфейки для автентифікації. Все це поліпшені за допомогою штучного інтелекту шахрайські схеми. Технології стають новою зброєю кіберзлочинців. Які методи використовують шахраї і як вберегтись від цього, дивіться у сюжеті.
Як правило, їх називають так звані африканські принци. Я вам заплачу кучу грошей, але дайте мені банківську карточку, рахунки, все інше. Для того, щоб підмінити ваш голос, достатньо звукозапису одної хвилини. Завжди з кіберзлочинами є велика проблема.
Дзвінки з псевдобанків з погрозами змінились рідним голосом онучки на іншому кінці дроту. Безграмотні листи шахраїв у спамі тепер без жодної помилки і схожі на правду. А ваш банк у телефоні захищений Face ай ді за потреби. Зламають діпфейком. Усе це стало можливим через масове поширення штучного інтелекту. Приміром, у Сполучених Штатах вже зафіксували афер на понад вісім мільярдів доларів. Самі шахраї при цьому могли знаходитись в Одесі чи в Мілані.
Питання ідентифікації особистості, яка вчиняє злочини, це питання транснаціональної злочинності. Тобто воно розбирається тут на два етапи. Потрібно виявити, на якій країні є жертви, і потім потрібно ідентифікувати особу, де вона вчиняє. І друге питання, це найскладніше, яке завжди було, це питання можливості притягнення до відповідальності, тому що є правоохоронні органи, наприклад, в Європі або в США, а є правоохоронні органи в Європі, в Україні. І всі вони діють в межах національного законодавства. Е, тому з цим завжди будуть виникати проблеми і труднощі, і це процес, е, ну, неможливо його ніяким чином не забрати, тому що, ну, є суверенітети держав.
Якщо на розслідування злочину сподіватись марно, то треба знати, як себе вберегти і попередити шахрайство.
Всім точно за от, навіть невеликий період користування е, ресурсом, особливо, наприклад, електронною поштою, в спам завжди попадають листи. Це, як правило, їх називають так звані африканські принци, які присилають інформацію, у мене є спадок, я хочу якось їх вивести там, в Європу чи передати якось кошти, я вам заплачу кучу грошей, але дайте мені банківську карточку, рахунки, все інше. І завжди проблемою цих листів було в тому, що вони були неграмотно написані. Тобто одразу було зрозуміло, що це якийсь банальний Google-перекладач, який не є найкращою системою для перекладу, і через нього перекладається, як от воно переклали, так і закинули. Той самий чат джі пі ті дозволяє це робити набагато краще. Тобто мовлення буде построєне грамотно, тобто речення будуть построєні так, як це використовує носій.
Тут усе просто. Не варто вестись на безкоштовний сир в мишоловці. До того ж, треба попередити близьких, які можуть купитись на схему шахраїв. Якщо бачите підозрілий лист в електронній скринці, покажіть його дітям, онукам, знайомим. Нехай вони теж оцінять його на правдивість. Ще один варіант шахрайства – точна копія вашого голосу і дзвінки рідним.
Для того, щоб підмінити ваш голос, достатньо звукозапису одної хвилини. І далі він вже буде підбирати ваш тембр, вашу інтонацію, ну і загалом буде відтворювати фактично дуже схоже.
Е, тому з цим є дійсно велика проблема. Плюс е, е, основна, яка проблем, проблема складається, це, безумовно, це шахрайство, яке от телефонне шахрайство є, це методи соцінженерії, а друге шахрайство, яке є, це аутентифікація, яка відбувається через мобільний банкінг. Тому що зараз багато в кого є, це можливість підтверджувати голосом. Е, але насправді технічних можливостей вони досить обмежені для того, щоб ідентифікувати, яка людина говорила. Тому потрібно використовувати, можливо, трошки інші способи аутентифікації, ніж голос. Особливо, а якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж самі телефонні шахрайства, то протидіяти якомусь, якимось чином цьому, тобто оббивачу буде досить складно. Тут потрібно домовитися просто в сім'ї про питання ключових слів.
Крім того, можна скинути тривожний дзвінок і перетелефонувати людині, яка нібито вам дзвонить. Останній і найпотужніший вид шахрайства – це діпфейки. Ще на початку війни ви могли бачити, як росіяни хотіли ввести нас в оману із електронною версією президента України. Та, схоже, їм не вистачило ні знань, ні технічних можливостей, бо копія виглядала аж надто нереальною. Експерт пояснює, аби створити якісний діпфейк, потрібні технології ледве не голлівудського рівня. Тож звичайним українцям перейматись саме за цей вид шахрайства не треба. Ну і наостанок головна порада від експерта з кібербезпеки – змінюйте паролі щомісяця. Сприймайте це як профілактику. У ваших паролях має бути мінімум вісім символів та різні регістри, а ще, приміром, одиничку можна замінити знаком оклику. Такий пароль шахраї підбиратимуть щонайменше рік. Іванна Герасимчук, Вадим Мірза, Сьомий канал.